Хотілося чогось такого, чого нема ні в кого. А зараз, поки всіх своїх привчиш, що таке моті, <laughs> з чим його їдять.
Що таке моті і як його їдять, знає Світлана Циганок зі Сновська. Вона єдина готує їх в колишньому райцентрі. Моті – це сучасний японський десерт, і мода вже й до Сновська дійшла. Дегустують син Олександр та чоловік Сергій.
Мені каже мама, <laughs> треба не тільки моті готувати, треба ще піцу, <laughs> цукерки. <laughs> Каже, що ти тільки моті готуєш все.
На приготування йде три доби. Випікати не треба, все морозить.
Весь час займає це заморозка. Треба почекати, поки центр замерзне. На другий день ви робите начинку з центром всередині, а потім ця начинка замерзла і потрібно вже ж моті зробити.
Один моті важить шістдесят грам, коштує тридцять п'ять-сорок гривень. Світлана робить заготовки до Дня закоханих у вигляді великих червоних сердечок.
Так вони зберігаються.
сто тридцять грамів десерту обійдеться в дев'яносто гривень.
В залежності від начинки йде ціна.
Начинки різні – фруктові, з печивом, сиром з пліснявою і навіть з алкоголем – просеко, аперолем, бейлісом, іншими лікерами.
Це вже готове, воно зберігається теж. Добавляється градус, але ну, дітям можна, там нема прям такого, там якщо тридцять грамів того шампанського або аперолю, воно ж нікому не, <laughs> не шкодить.
Вісник Ч. А що ж ще? М.